Добрий ранок. Поливчик працює. Такий прохолодний ранок. Опа, опа. Хлопчики мої ще відпочивають. Я їду за мамулечкою і їдемо в концебу на базар. Яке гарне небо. Йду мамулечку звати, бо я трошечки раніше приїхала. Базар, базар. Базар. Ми цих людей знаємо. <laughs> Базарники вже вдома, Дімка збирається, його завезу кудись. Мама поки побуде вдома з Мирошкою. Бо він ще спить. А де спить? З нами. Я не знаю, чого він спить з нами. Діму я вже завезла. Зараз Мироника будемо будити, одягати. Їдемо з мамою Пожайків на кладовище. Сьогодні тридцять один рік, як не стало бабусі Олі, то ми поїдемо з мамою, там поприбираємо, все зробимо. Добрий ранок, мужчина, добрий ранок. Що ти? Як тебе справи? Боже, весь в дідових вушах. Вілля, де це ти був? Де це ти був? Добрий ранок, Буська. Вілечку погодували, мамуля подаяння склала, завезем на кладовище. Череду зняла. Такий ранок прохолодний, але вже сонечко, чую, пече. Трошки пече. Так, ми на Пожайків. Таким тунелем їдемо. По шишках, по коріннях. Ай, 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 ай. Так, прибрали з мамою. Бачите, дата шістнадцяте сьоме дев'яносто четвертого. Дивіться, така спека, бусі. Все, до самшит відійшов, будемо міняти. А квіти оці, подивіться, не вигоріли. На дідусьові взагалі подивіться, як вчора поставлені. Це да. Я вже вдома, буду зачиняти вікна, бо вже сонце скоро буде розвертатися. Миросик залишився у бабусі. <laughs> Я зараз вип'ю якихось заспокійливих. Такий хлопець став, слова йому сказати не можна.
Я йому одне, він мені друге, я йому друге, він мені шістнадцяте. В общем, я не можу. І це тільки п'ять років. А що далі? Оцей підлітковий вік? Такий характер зовсім не як в мене. Я така добра, на зустріч іду. А Мирон щось таке грає, грає на одній оцій волосині моїй, яка в мене лишилася. Треба говорити, але ти з ним сідаєш, говориш, він тебе вислуховує, погоджується і через три хвилини робить знов те саме. Він хитрий, розуміє, що це ж прийдемо додому і я буду читати мораль, і він: бабуся, я буду з тобою. І до сліз: бабуся, я лишаюся в тебе, <laughs> я не хочу з мамою додому. Але мамі теж каже, що не буде слухати, зразу мені дзвониш, він каже: бабуся, не дзвони мамі. <laughs> Тобто він розуміє, що він щось неправильно робить, що він мамі трошки грає на нервах. Ну, дивіться, це ми у нас вже підготовка до Різдва. Мирон захотів, щоб у нас вже тут все тако стояло, гарно, навіть попідписували листівочки. Ну тако, я, бачите, йду в нього на поводу, хочу, щоб дитина розвивалася, щоб йому весело було, щоб мама була в нього друг. А мама друг, і він до мене вже як до кореша говорить. <laughs> Каже, я ваш менеджер. Позастилала, друзі на фоні. Застелила, подаяння розклала. Їм такі ковбаски, бусі, так їх люблю страшне. Правда, не цю фірму, але все рівно. І буду готувати обід. Ку-ку, обід готується. Зараз вам щось покажу, бусі. І, і могла б ще щось показати, але Мирон забрав з собою. Подивіться на цю шворку брілків. Це Мирона ключі. <laughs> Хто хочеш, хто хочеш. Смурфики, Равлики, Боби, Маріо, Гаррі Поттер, Соніки, Том і Джері, Пікачу. Якісь лабіринти. Так, іду, іду показувати. Вчора приїхали наші указні Свята, Слава і Міюша. Миросику привезли лабубу. Бо Свята запитувала, що йому купити на день народження. Кажу, Свята, в нього є все, нічого не треба. І потім я згадала, як мені Мирон виносив мозок, бо у Варюші є лабуба, на іменини її привезли, а в нього нема, і він хоче собі лабубу. І це я Світі сказала, що дай, ми тут якраз приїхали в Саврань, в Пузю, і там лабуби. І я думаю, боже, я вже Світі сказала, він: мама, купи, купи, купи. Я кажу, тобі привезуть. Хто? Кажу, сюрприз. І, в общем, це я так е, сказала, що це сюрприз. Ось, Бусі, мій сюрприз. Ну, якби я предполагала. <laughs> Але вчора вже сказали, е, мені не сказали, я сама прочитала це офіційно. Свята з Славою просять мене за хрещену.
Міюшки. Звичайно, що я погодилась, Бусь. То десь через місяць будуть хрестини. Поїду в Гадес. Яка це моя буде похресниця? То в мене Тьома, Діанка, Захарко і Міюша. Точно? Нікого не забув? Наче нікого. Так. Подивилася до обіду, мліє, я їду за Дімчиком. Тіх-пах-пах. Діму лиш привезла додому, тут уже мама дзвонить, що Мирося скучив за мною. <laughs> Зараз заберу. Вілічка знов у нас зустріч за хатою. Боже, який тут холодок хороший. Привіт. Покажи бусям свою лабубу.
Мама.
Ха, з лапки зайчик випав.
Да, вот такий зайчик.
Нічого собі.
Вот такий зайчик тут був. Тут.
Та й покажи ж бусям лабубу свою. З Кока-Колою.
Да. Оце випало.
Робив бабусі нерви?
Ні.
Не робив?
Да.
Я в шоці, Мирон.
А подиви.
Я вже й папі пожалілася, що ти мене не слухався.
А подиви на телевізор. А де?
Ага.
Українку включила.
Українку включив. Ти хочеш?
Не хочу їсти.
Не хочу, папа не хоче, ти не хочеш. Я йду мити голову, ти тут гарно грайся.
Хорошо.
Будеш слухатись?
Ма, я буду играть матрасиком.
Матрациком. Хорошо, будеш слухатись?
Да.
Обіцяєш перед бусями?
Да.
Точно.
Да.
Не будеш з мамою переговарюватись, як дев'ятикласник.
Да.
Таке перемир'я з тобою, да? Я ж тебе люблю, я не хочу сваритись на тебе, Мирось.
М. Мама, сій. Сій. Ти.
Угу.
Закрыл. М.
Все, ти мені обіцяєш?
Да, обещаю.
Стала я мити голову, а води нема. І Діма поїхав, я не знаю, підключав він знову, не підключав, він, мабуть, на вулиці, бо то покупався в літньому душі, бо йому було жарко після роботи. І погнався в Саврань. Зараз беру рушник і, мабуть, теж йду в літній душ. Дуже бажання в мене нема туди йти, але треба. Я не люблю купатися в літньому душі. Пусі, але зараз я так охолодилася, мені прям прохолодно. Я подивилась на градусник тридцять вісім градусів, уявіть, тридцять вісім. А я тако йду і мені прямо да-да-да-да. Зараз в хату. Але фен зробить свою справу, я буду знову мокра, потна. <laughs> Нічого, нічого. Все, я вже висушила волосечко. Так ніби і не треба фарбуватись. А зараз покажу. Та й що покажу, ви і так бачите. Що ось, подивіться, який корінь. Я думала, буду фарбуватись десь в вересні, щоб Росика возити в садочок, щоб бути якогось гарного кольору. А так як буде хрещення, то треба ж бути гарною нанашкою. Я як була Хресною в Тьому я була блондинка, в Діанки була блондинка, в Захарчика минулому році, ви пам'ятаєте, я була взагалі як ця Аріель, тільки сива, стара. І я не знаю, як це бусі, але от в мене е, перше хрещення, це я чому хрестила куми Олі, е, було десятого лютого, потім друге в Діанки десятого травня і третє хрещення в Захарчика в минулому році десятого серпня. десяте, десяте, десяте. Я не знаю, що це за збіг такий. І ось уже Свята зараз Славою змінять цю традицію і якогось п'ятнадцятого чи сімнадцятого вони хочуть зробити. А може щось зміниться і теж буде десятого серпня. В общем, щось та воно значить. Я знімаю влог, і мені Мирон на фоні постійно мама, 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 думаю, що таке? Він хоче зняти розпаковку лабуба. Я кажу, ми вже ж показали. Я сказала, що це Свята подарувала. Він каже, удаляй, знімемо нове. <laughs> В общем, я удаляти нічого не буду, зайчик. Ти зараз зробиш розпаковку, да?
Да.
Давай.
Мені подарувала Свята лабубу, і ми будемо зараз розпаковувати. Так. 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 Пакетик, значить.
Угу.
Так. Хоч би секретний, хоч би секретний. Мама, подиви, який лабубу.
Актор.
Мама, це секретний мама.
Це секретна лабуба? Мама в них не понімає, Мороз.
Да. Так.
Так, а брілочок?
А брелочок?
Де? Всередині ось.
Так. І брелочок у нас.
Твій папа приїхав.
О.
Чіпимо до твоїх ключиків?
Папа, йди до мене.
Все, закінчуєш розпаковку?
Да.
Тобі сподобалось?
Ну да.
Давай двохсотий раз Світі дякую.
Дякую, Света. Якщо вам сподобалась моя розпаковка, то ставте лайки і підписуйтесь на канал і ставте колокольчики.
Бусі, у нас гримить, захмарилось. І он звідти такі хмари темні, на мене тільки що щось капнуло. Але по прогнозу погоди через дві години ж має бути дощ. І завтра, післязавтра, після післязавтра. Уявляєте? Та й божечко, нам так треба дощику. Вон туди взагалі таке темне, темне, темне. Вон там дощик іде, ніби як в шляхові десь.
Він вже з кругами.
Дощик виглядаємо, бо бачиш, яке вже все риже, Миросик. Все хоче питоньки. Соняшник, кукурудзка на полі хочуть пити.
У землі води нема.
Божечко, слава тобі, Господи. Головне, щоб ще на полях пішов.
Мама, дайте, щоб набралось туди водичка.
А. Бачиш, мама з хвостом. Мамі треба було, значить, ще місяць назад в літньому душі купатися. Дощ зірвала. Але дай Боже, щоб спокійний. Вже машину Діма на подвір'я загнав, бо таке вітрисько. Це страшне щось. Щоб лиш спокійно було. Боже, Боже. Але дощику, Господи, тільки дощику, пожалуйста. Бусі, на дворі так холодно, ці перепади температури — це щось. Тут жара пекло, тут уже так прохолодно. Дивіться, туди прямо який тунель в небо он. У нас Руя прийшов, кавуську йому виносить. Ой, дід з гонуком.
Давай на
Яка глібша, хлопці.
Ну ти мене буде? Та пішли со мною, давай научу. Вона глибока.
Мирон, що там, шорти вже мокрі?
Ні.
Сухенькі?
Мама, пішли за мною.
Вода дійсно тепла, бо я сама пробувала, бо на дворі дуже холодно. Прям, здається, ніби там десь чи град пройшов, чи що, бо таке повітря бусі холоднюче. Юра, я тепер вже Діма. Дивіться, бусі, якби була нормальна, стабільна погода, сонечко, дощик, так як треба, все по черзі. Рослинки такі зелені, такі гарні, чисті. Тут трава, риже все. Ці всі туї в такі пилюки були, що ті, а ці від дороги взагалі їх видно не було. Подивіться. Ну, все і зовсім по-іншому було. Але ходить, ходить кругами, отам почало гриміти, отам, отам гримить оця вся сторона. Але ж я кажу, що передає нам на чотири дні дощику. Сьогодні ще три дні. Діміні а-ля бонсаї, подивіться, прироста дали, Діма їх постриг на днях. Тоже такі, бо такі були худенькі, голенькі. Це таке. Так, все, Мирон, я бачу, які мокрі шорти в хату.
Чуєш, гримить, синуль?
Ну да.
Ми в теплих халатах сидимо, дивимося телевізор. Зараз буду щось шукати цікаве, щоб і Мирон дивився зі мною. Але він дивиться друзів, але це дорослий серіал для нього. Ми максимально задоволені, бусі, що пішов дощ, бо прогнози до цього були, але потім вони змінювалися, дощ був там на завтра, на післязавтра, потім уже все зникало, вже тільки сонце і спека. А тут дощик пішов, да? У нас їсти наварено, в хаті прибрано, ми собі в теплих халатах, на кайфах, да?
Да. Ну да.
Мирон душу відвів в калабатині.
Мам, буде? Мам, господи.
А. Ага, ти ведмедик.
Ну да.
Все, тоді кажемо бусям пока-пока.
Пока-пока, Пусі.
Дякуємо, що ви з нами, дякую, що ви коментуєте, дякую за те, що ви підписуєтесь. Скоро у нас вже буде шість тисяч шістсот бусь. Все, ти вже хочеш їх цілувати?
Да.
Ну все, бусі, тоді ми вас цілуємо. Муа!
Муа!